Доброго дня, добрі українці! З вами Front вісімнадцять і Микола Мельник. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а також коментуйте наше відео і задавайте питання, на які хотілося б отримати відповіді. Ми дуже вам вдячні за ваші добрі відгуки, але ще більше ми будемо вам вдячні, якщо ви будете задавати е, ті теми, про які ви в першу чергу хочете почути. Відтак, перше, що ми розпочнемо, це, звісно, огляд військових подій. Увага всієї країни прикута до Авдіївки. Окрім Авдіївки, за великим рахунком нічого цікавого не відбувалося на фронті, окрім того, що наші Збройні сили продовжують закріплюватися на лівому березі Дніпра. Зараз вже в сіру зону перейшли вся територія перед Олешками, тобто там діють наші передові загони. Росіяни продовжують укріплювати трасу Олешки-Нова Каховка. Вони навіть не пробують зайти в плавні. Наші Збройні сили вибивають лише артилерійським вогнем та за допомогою дронів. Російські війська бояться елементарно зайти на ті території, де зараз окопуються наші Збройні сили. На Запорізькому напрямку також без особливих змін. Збройні сили України перейшли в контратаку, намагаються розширити плацдарм біля Роботино, намагаються атакувати в бік Копані, а також в бік Новофедорівки, але поки що вагомого просування немає. Чому? Тому що як з боку України, так з боку нашого ворога бригади є виснаженими. І не вистачає ні живої сили, ні техніки для, задля рішучого зміни ситуації на цій ділянці. Та ж ситуація стосується е, і того, що відбувається під Вугледаром. Е, Росіяни минулого тижня намагалися атакувати в Новомихайлівку. Їм вдалося відтіснити наші Збройні сили на двісті-триста метрів, але оборона на цьому напрямку є абсолютно стійкою. Продовжуються опорні бої біля Андріївки та Кліщіївки. Збройні сили України продовжують розширювати свій плацдарм, але також без особливих змін в обстановці, тому що росіяни намагаються максимально закопатися, створювати оборонні порядки в районі Зеленопілля та Курдюмівки і контратакувати наші Збройні сили. Але українці тримаються і нав'язують контрнаступальні бої росіянам, тим самим не даючи можливості їм перекинути підкріплення на Авдіївки. Тепер щодо Авдіївки. В Авдіївці зараз відбувається найбільш важка ситуація для наших Збройних сил. За повідомленням військового блогера Костянтина Машковця, Збройні сили Російської Федерації сконцентрували на цій ділянці три загальновійськові армії. Це восьма загальновійськова армія, друга загальновійськова армія і сорок перша загальновійськова армія. За великим рахунком сконцентровано дванадцять мотострілецьких бригад, шістнадцять мотострілецьких танкових полків, одинадцять мобіліза... полків мобілізаційного резерву, один танковий батальйон, один танковий мотострілецький батальйон, двадцять два стрілецьких батальйони мобілізаційного резерву та підрозділи «Шторму» та «Барсу». Ми, побратими, які воюють у складі сорок сьомої бригади, також доповідають свою ситуацію, те, що вони бачать на фронті. Відтак, в Авдіївку ворог зайти не може, але продовжує просуватися з боку Красногорівки по посадці, намагаючись зайти на Коксохім. А чому вони це роблять? Тому що якщо е, їм вдасться зайти на Коксохім і вдасться нав'язати бої, перекрити дорогу, яка йде на Орлівку. Тому що в Степове вони проникнути не можуть. За повідомленням того ж Костянтина Машківця, на, в боях за Авдіївку Російська Федерація задіє близько сорока тисяч військовослужбовців. Це доволі велика сила, але, сподіваюся, Збройні сили України зможуть дати достойну відсіч на цьому напрямку. Яку тактику використовують росіяни? Вони після того, як втратили достатню кількість техніки на цьому напрямку, відмовилися від атак танковими та мотострілковими колонами і елементарно вибивають наші війська за допомогою залучення великої кількості піхоти. Як це відбувається? Спочатку йде доволі сильно масовий обстріл мінометний, потім, потім йдуть скиди. Після того, як йде нарощування вогневого, вогневого тиску на наші позиції, йде велика масова атака піхотою. Тобто ми розуміємо, що росіяни не жаліють своїх військовослужбовців, тим більше виходячи з того, що в них дійсно на цьому напрямку є велика перевага в живій силі, вони будуть продовжувати наступ. Також дуже звертаю на себе увагу те, ті стройбатівські сили, які також зосереджені на цьому напрямку, тому що і після того, як росіяни починають закріплюватися на нових позиціях, зразу ж починаються, зразу навіть під нашим обстрілом вони намагаються укріплювати нові позиції. Навіть на териконі, який зараз знаходиться в сірій зоні, вони намагаються тягнути балки для того, щоб створювати собі якісь окремі СПшки. Від, я розумію, що навряд чи ті люди, які займаються інженерним обладнанням цих позицій, є вагомою там силою з боку Російської Федерації. І я розумію, що а, їх весь моральний дух базується на тому, що ззаді їх піджимають підрозділи «Шторм З» і «Барс». Тобто той, хто відмовляється йти вперед з цими брилами і обладнувати позиції під обстрілами Збройних сил України, елементарно може йти в розход. Але це також велика проблема Збройних сил України, адже вони не тільки нас вибивають, а й доволі сильно зразу інженерно обладнують позиції і готові до відбиття наших контратак. Це те, що стосується Авдіївського напрямку.
За останні три доби там не було зафіксовані якісь, якісь важливі просування, але, скоріш за все, це пов'язано саме з перегрупуванням російських військ і створенням логістичних складів, де зараз концентрують, де буде сконцентровано Б К для майбутнього наступу. Але виходячи з того, що на цій ділянці сконцентровано близько сорока тисяч військовослужбовців у складі трьох загальновійськових армій і окремих батальйонів та полків, ми розуміємо, що з день на день цей наступ розпочнеться, і він, скоріш за все, буде, буде йти по трьом напрямкам. Перше – це з Водяного на Тоненьке, друге – це е, Степове Бердичі з намаганням вийти у фланг на Орлівку, і третє – це просування на, е, з північного напрямку на Коксохім. Тому що, нав'язавши бій на Коксохіму, взявши під вогневий контроль дорогу, яка йде на Орлівку, вони зможуть фактично перекрити постачання всього Авдіївського укріпрайону. Це те, що стосується безпосередньо е, ситуації на фронті. Тепер поговоримо про ті події, які сталися в Україні. А, на жаль, минулий тиждень в Україні пройшов дещо під ознаками ксенофобії саме до українців. Перше, це скандал з таксистом, який відмовився обслуговувати е, пасажирів українською мовою.
Ви не хочете розмовляти державною мовою.
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое.
А що ви сказали?
Забирайте свое. До свидания, ребят.
Юля, пішли, хай відміняє. Ви не можете обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
Всего хорошего.
Це, звісно, викликало резонанс.
Пишаєтесь собою?
Це був таксист Болту. Болт вибачився, обіцяв відсторонити цього, цю недолугу людину від роботи, від, скажімо так, від пасажирів. Але що почалося після того? Після того почалася звичайна піар-кампанія а, псевдополітиків, які чомусь думають, що можуть загравати з російськомовним населенням, і це їм дасть якісь преференції. Тобто, перше, це е, висказався пан Арестович, який сказав, та, я заплачу за цього таксиста штраф. Е, Потім Юрій Бойко, ось його мармизка.
Уважаемые друзья, ну, любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно когда идет дискриминация по языковому принципу. Особенно когда идет дискриминация людей, которые, возможно, пострадали от российской агрессии, являются переселенцами и так э, испытывают большие страдания. И особенно это возмущает, когда дискриминация идет со стороны того же Кремня, который в свое время был доверенным лицом беглого президента Януковича, а сегодня пытается изобразить из себя патриота. Патриотизм Показывают люди русскоязычные, которые воюют на фронте. Вот они являются патриотами, и они показывают примеры служения своей стране. Все остальное отвратительно, и естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим, чтобы было неповадно подобным кремням действовать по таким наглым и бессовестным образом.
Я думаю, на цьому можна зупинитися, тому що пан Бойко сказав все, що хотів для свого електорату, якого вже майже не залишилося в Україні. І так, перше, дискримінація по мовному признаку. Я нагадаю, що є закон України про функціонування державної мови. Я нагадаю, що є стаття тридцята, яка передбачає надання послуг українською мовою. Подобається тобі, не подобається, є закон, бери, виконуй. Не подобаються закони України, будь ласка, для тебе відкриті всі двері. І ти можеш стати прекрасним переселенцем не в Києві, а десь в районі Німеччини, де, попиваючи пиво, продовжувати хаяти Україну, яка тобі не подобається. Це друге. Третє, знову ж таки, переселенці – обмежена категорія, яку треба захищати, треба якось окремо відноситися до їх культурних і мовних потреб. Що я хочу сказати? Це все фігня. Кожний переселенець прекрасно володіє українською мовою. Кожний переселенець прекрасно може адаптуватися в умовах Києва, Львову і також інших областей, де менше прилітає. Я перепрошую, я наголошую, є закон України. А ті люди, типу Арестовича та Бойка, які кажуть, ай-яй-яй, це мовні утиски, валіть туди, де таких утисків немає. Валіть у Францію, розкажіть, що треба захищати е, німецькі там, потреби німецького населення Лотарингії. Валіть в Німеччину, розкажіть там, що в школах мають викладати турецькою. Валіть і десь розказуйте цю херню в іншому місці. В Україні спокійно всі говорять українською мовою. В Україні є мовне законодавство, яке дуже лояльне. Якщо тобі не подобається обслуговування українською, клієнт може попросити, щоб ви обслуговували іншою мовою. І якщо людина, яка обслуговує, знає цю мову, будь ласка, переходьте, тут немає проблем. І що я хочу сказати таким політикам, як Бойко, які, таким політикам, як Арестович, нема у вас шансів в політичному майбутньому України. Ви можете угашуватися і обдалбуватися в усіх закладах міста Києва. Ви можете себе уявляти прем'єр-міністрами, міністрами, таким завгодно. Але навіть по всім замірам, які ви читали так само, як і я, які проводить будь-яка партія, Грання, заграння на мовному електораті дає два відсотки. Це я зараз порахував О Пе Зе Ше, майбутня партія Арестовича, два відсотки. Шансів зайти в українську політику у вас немає. Тому ви граєте в мінусову історію, яка для вас дуже погано закінчиться. До речі, цей таксист потім щось виступив українською, сказав, що в нього є там певні права і його теж треба поважати. Так я хочу сказати, поважай українську мову, поважай нашу країну. Вибач, тебе щось не влаштовує, вали звідси. Це можна вирізати, можна не вирізати, але це моя думка. Дуже багато хто дійсно відреагував на цей мовний скандал. Хто пан мовний омбудсмен сказав, що буде розбиратися. Пані Фаріон, як колишня комуністка, запропонувала зразу відправити людину в штрафбат. А я просто закликаю виконувати українське законодавство. Другим проявом недолугості по відношенню до людей, які носять форму, форму, став скандал навколо Young Business Club. Нагадаю, що тоді представника цивільного корпусу Азов, яка була у військовій формі, запропонували сісти в кутку, щоб не травмувати молодих підприємців чоловічої статі. Адже я не знаю, може люди переживали, що їх просто зараз їх мобілізують, тому що в Young Business Club може знаходитися особи до сорока п'яти, молоді підприємці до сорока п'яти років. Після того, як ситуація стала резонансною, після того, як дуже багато військовослужбовців обурились на таку, на таке поводження з людьми в формі, представник Young Business Club Андрій Остапчук написав пост, в якому, в якому вибачився перед ситуацією, за цю ситуацію, сказав, що ну, не кожного можна обучити, як спілкуватися з людьми в формі, і сказав, що взагалі Young Business Club нічого собі там донатить на Збройні Сили України. Що хочу сказати, донатити на Збройні Сили України – це не заслуга, це наш обов'язок. І мій обов'язок так само, не дивлячись на те, що я офіцером Зе Ес У, але так як я зараз переход... знаходжусь на лікуванні, мій обов'язок підтримувати тих, тих, хто знаходиться попереду мене. Тому що саме вони, ці хлопці та дівчата, які сидять в траншеях, в окопах, які штурмують посадки, ціною свого життя і здоров'я, саме вони дають нам можливість спокійно перебувати в Києві. Тому, коли молоді підприємці розказують, ми донатимо, ну, в мене зворотні питання, хлопці, давайте ви спочатку почнете платити всі податки, а потім розкажете про свою заслугу для України і тим самим обґрунтовуючи своє право робити зауваження людям в формі. Я, можливо, погоджусь з тим, що треба проводити тренінги в Києві, там, як себе правильно взагалі поводити в таких ситуаціях для співробітників. Я навіть готов провести ці тренінги. Поясню в три-чотири речення, як треба себе вести. Але говорити людині в формі, яка кожен день прокидається з думкою, що далі зробити для України, робити їй зауваження, пропонувати встати в кутку. Давайте ви всі самі встанете в кутку, а ми на вас всіх подивимося. Тепер, якщо, якщо ми вже почали говорити про ксенофобію, я думаю, дуже цікаво буде всім згадати, що відбувалося в Махачкалі цієї ночі. Як ми бачимо, добрі, толерантні мешканці Махачкали, частина з яких навіть мобілізована в Збройні сили Російської Федерації, які борються з нацизмом в Україні, побіжали з прапорами Палестини і криками «Бий жидів, спасай Росію» зустрічати рейс з Тель-Авіву. Знайшлись представники богообраної нації, які змогли відповісти в достойний для дагестанців спосіб все, що вони думають про а, те, що відбулося, як ви бачите, а, про, прямо таки пропозиція для всіх махачкалінців. Але те, що відбулося в Махачкалі, це потужна робота російських ЗМІ, яка роками виховувала і випещувала всіх громадян Російської Федерації тільки в одному шовіністичному наративі. Бий всіх, окрім нас. Всі наші проблеми – це українці, це євреї, це сіоністський заговор. Тому давайте бити всіх. Насправді це зараз допоможе Кремлю ще більше розпалити той, той шовінізм, який є в Росії, але тепер це буде шовінізм, в тому числі і ісламського толку. Війна з Україною почне позиціонуватися не як незрозуміле С В О, а як просто боротьба з вселенським заговором. Бачите, Україна підтримує Ізраїль, значить це все одна карта, а там ще Байден, а як ми знаємо, Вашингтоном правлять євреї. І тепер цей, на жаль, цей, скажімо так, псевдорелігійні тези почнуть накладатися на доволі некритичні уми громадян Російської Федерації, і ми побачимо, що С В О почне потрошку перетворитися ще й на священну війну проти всього сіонізму. Але через те, що щось вчора пішло не зовсім під, підконтрольно, на початках прокремлівські блогерам не були роздані тези, і тому вони намагалися пояснити те, що відбулося, от просто в шалений рознобій. Російський блогер Рогу запропонував всіх, хто бігає там з прапорами по аеропорту, мобілізувати і відправити е, на фронт, хай собі далі воюють. Е, про інший прокремлівський блогер, е, який веде Т Г-канал Старші Еди, сказали, що це взагалі все а, просто українське ІПСО, це за всім цим стоїть Ес Бе У, і саме вони змогли підбити добрих та толерантних махачкалінців до цієї та такої нетолерантного ставлення до е, тих людей, які прилетіли з Тель-Авіву. Скажімо так, вже сьогодні зранку російське інформпространство наповнило ще дуже багато цікавих версій про це, те, що за цим все стоїть Рамзан Кадиров. Після того, що відбулося, він вимагає, щоб йому передали Дагестан, щоб він навів, навів там порядок. Але, ви знаєте, дуже добре про те, що відбулося в Махачкалі, там розказ, розказує російський блогер Майкл Накі, який просто говорить, що після того, як центральна російська влада підтримала Хамас, це дало зелене світло для всіх, а, для всіх гарячих голів на Північному Кавказі атакувати Ізраїль. Більше того, ми бачимо, що відбувається в країні. А, на превеликий жаль, на превеликий жаль, російський наратив, що палестино-ізраїльська війна – це війна е, іудеїв проти мусульман. Ми бачимо, що дуже часто в Європі пропалестинські мітинги закінчуються антисемітськими висловлюваннями. І дуже скоро, я думаю, ми побачимо, що євреї Європи захочуть сховатися і знайти собі пристанок в так званій націоналістичній або нацистській Україні. Тому що за весь цей час, з початку ізраїльо-палестинського конфлікту, в Україні не було жодного прояву ксенофобії, жодного прояву антисемітизму. Це говорить про те, що ця теза, при всі ці рейтинги, які складали псевдоліберальні організації, які показували, що в Україні є рівень ксенофобії, це лише хвора уява Кремля, яка була, яка була поширена по Європі через ліберальні ЗМІ, які фінансувалися в тому числі з Кремля. Якщо ви мені скажете, що в Європі ЗМІ не такі ж продажні, чи не такі ж а, скажімо так, що в Європі ЗМІ більше дивляться за журналістськими стандартами, я вам скажу, що навіть в Україні є а, достатня кількість людей, які можуть замовити статтю навіть в New York Times. Іноді ми це бачимо, коли New York Times починає в той чи інший спосіб турбуватися окремими питаннями внутрішньої політики України. Якщо вже ми згадали американців, то давайте поговоримо про ту підтримку, яку США надасть чи не надасть Україні. Перше, це новина трошечки негативна, адже голова Палати представників Конгресу США Джонсон буде виносити в середу законопроект про підтримку Ізраїля. Пропонується виділити чотирнадцять цілих п'ять десятих мільярдів доларів. Чому ця новина є негативною? Тому що, на жаль, частині республіканців вдалося розколоти питання підтримки України. І тепер підтримка Ізраїлю і підтримка України – це два окремі питання, що, звісно ж, ускладнить надання додаткової допомоги Україні. Адже якщо питання допомоги Ізраїлю виноситься в середу, то питання допомоги Україні поки що виноситься в окреме питання, яке буде обговорено додатково. Ця позиція зустріла доволі сильний спротив, в тому числі і в республіканській партії. Сенатор МакКоннелл зустріча-, зустрічався минулого тижня з послом України в США пані Маркаровою, де наголосив про необхідність підтримки України, про те, що частина республіканців стоїть на позиціях додаткової підтримки України, і те, що а, от крило МакКоннелла буде тиснути на крило Джонсона, на крило так званих трампістів, для того, щоб Україна все ж таки отримала свої шістдесят п'ять мільярдів доларів. Це всі новини, про які хотілося б сьогодні поговорити. Бережіть себе і пам'ятайте, українці воюють краще, ніж боги. Ми переможемо і переживемо наших ворогів. Слава Україні!